Якщо ви потрапите знову в полон, вас просто розстріляють. Був в Оленівці 5 місяців, а потім 4 місяці я вже був в Росії. Були тортури, які ніхто не мог уникнути. Тягни цю лямку і просто не здавайся.
Михайло Ротар на позивний «Варан», старший матрос 36-ї окремої бригади морської піхоти імені Михайла Білинського. У 2017 році вступив до лав Збройних сил України та вже через 3 місяці служби стояв на захисті Маріуполя. До 14 травня 2022 року Михайло разом з побратимами боронив Азовсталь. Пройшов полон в Оленівці та ув'язнення у Волгоградському СІЗО номер 2. Вітаю, Михайло, вас на Суспільному.
Ну, я вітаю.
Дякую, що приділили нам час. Михайло, ви як 2 місяці так вже повернулися з полону, були на реабілітації. Як минули ці 2 місяці? Чи з користю ви провели цей час на реабілітації?
Що я можу сказати? 2 місяці пролетіли дуже швидко, навіть не встиг, так сказати, оговтатися, вже час пройшов. Я не встиг побути поруч з рідними, тому що я не був поруч майже 2 роки. І тут моя така можливість, і все одно я там усе лежав в лікарні. І такий, ну я розумію, що все, вже дата закінчується, і хлопці чекають, і просто я не був з рідними стільки часу, скільки хотілося б.
Не набулися.
Так, ну просто ну, я не можу, мабуть, наверстати той час, який я упустив. Типу, я сам даже собі розумію, що, блін, не вистачає того часу. Хоч ти сиди 24/7 вдома, все одно його не вистачає, тому що вже забагато пропущеного. Ну, я, так сказати, я згадую саме от фільм «В бій йдуть одні старики», так сказати. Типу, як Смуглянка звертався, каже, ось у мами вже з'явилося сіде волосся, типу, а я цього не замітив, як це трапилось. І я теж повернувся до своєї матусі, я просто бачу її, бачу ці зморшки перші, бачу це сіде волосся, розумію, що це через мене, через ці всі стреси, те, що вона там чула, бачила. І, типу, ну, я це вже не поверну назад цей час і не зможу там заспокоїти або захистити в той момент, коли це було потрібно.
Що спонукало 18-річного хлопця піти до армії?
Я в армію ще рвався, так сказати, з початку, так сказати, вторгнення російського агресора в нашу країну, це початок 14-го. Но мене не взяли, тому що був занадто молодий. Я приходив в воєнкомат не один разочок, це навіть 3-4 рази я просився, щоб мене взяли на контракт, але вони все ж все одно казали, що тобі немає 18 років, ми тебе не можемо взяти. Про добровольчі рухи я навіть не чув і не цікавився, потім мені вже почали розповідати. І, так сказати, я тоді ще вчився в нашому ліцеї, в моєму місті, в Апостолово, і Чекав, так сказати, закінчення навчання, щоб мене вже взяли на контракт. І вже тільки як закінчився на моє навчання, зразу пішов в воєнкомат і сказав, якщо зараз на даний момент ви мене не забираєте, то більше ви мене ніколи не знайдете. І мені зразу дали пачку документів на руки і сказали, заповнюй, ми тебе беремо на контракт. Коли я прийшов до армії в 17-му році, я бачив з нашим народом, що нашому народу не потрібна армія, і ці слова, типу, що війни немає, ви просто за гроші стоїте та на своїх, так сказати, лініях і просто отримуєте свою заробітну плату за просто те, що ви там стоїте в полях. І, так сказати, народ, мабуть, забув, що була війна, і на це ніхто не звертав уваги. А після початку повномасштабної війни просто все змінилося, народ почав, так сказати, знову помічати армію і зрозумів, що, типу, це найголовніший їхній захист і просто повністю віддаються армії.
Ваші емоції так от стосовно того, що ваше рідне місто, в якому ви виросли, так народилися, його обстрілюють.
Так, я це казав своїй матусі, кажу, що я не просто так знаходжусь в армії, якщо почнеться повномасштабна війна, я буду перший, який буде захищати наше місто. Ну, так вийшло, що я був під Маріуполем, потім потрапив до полону, і там уже через радіо я вже чув, як обстрілюють Апостолівську громаду. Я сидів, я вам скажу так, гриз ногті на руках і дуже сильно переймався за свою сім'ю, за своїх рідних. А моя громада воювала, там хлопці з мого міста теж йшли в бої. Воно було все там навколо мого міста, там були обстріли. Гинули хлопці, а я, так сказати, був не поруч.
Ви от стали так на певну лінію оборони Маріуполя. Як ви переміщувалися по місту, так, враховуючи те, що його постійно бомбили, в тому числі авіація, і яким чином ви проривалися на Азовсталь?
Наша оборона тривала понад 3 місяці, там навіть більше, я точно не можу сказати, скільки це діб було, тому що ми не засікали. І ворог поступово нас вибивав з наших позицій, і ми маленькими, так сказати, кроками відступали назад, назад, назад. І перша наша була потім лінія оборони – це завод Ілліча. Там наша бригада базувалася, там нас затиснув ворог. І тоді вже ми вели кругову оборону на заводі Ілліча. І після 12-13.04 наш, так сказати, командир бригади дав наказ, то що ми будемо намагатися прориватися в сторону Запоріжжя, або хто захоче, залишається в Маріуполі там і так сказати, уходу на Азовсталь. І, так сказати, по рішенню моїх командирів, ми маленькою часткою відділились, там було 160 людей, ми пішли на завод Азовсталі. А всі інші намагалися прориватися з Маріуполя. Я тоді вже був 300-й поранений, і, так сказати, я не мог бути зі своїми бойовими хлопцями, тому я залишався з пораненими. У нас була машина поранених, і ми виїжджали майже останнім. І наша машина, так сказати, на заводі ушла в дуже таку непогану вирву. Вона з'їхала, ми не змогли продовжити свій рух. У нас було 13 людей в машині. По, так сказати, по спільному домовленості ми спустилися в підвал і домовилися, що вночі будемо виходити в сторону Азовсталі і намагатися дійти туди своїм ходом, хоч і були всі поранені. І після часу, так сказати, обдумок, на нас на радійку вийшов водій медичного взводу. Це був позивний Ром, я саме точно не пам'ятаю його прізвище. І він з Паличем, це теж там позивний одного хлопчини, вони на двох машинах з заводу Азовсталі виїхали серед білого дня на завод Ілліча, щоб нас забрати. І це просто було диво, тому що вони через ворога прорвалися до нас. Ну, вже серед білого дня ми проїжджали через пости, ми проїжджали, так сказати, через ворога.
Яким було життя на Азовсталі?
Це було, так сказати, останній наш очаг свободи, тому що там вже були бої, вже, так сказати, просто кінцеві бої, тому що нас затиснули, ми це вже чудово собі розуміли, що у нас немає іншого шляху, це вже боротися до останнього. І ми вели супротив до останнього. І нас командири заспокоювали, що там був зв'язок інтернету азовців, вони співпрацювали, і нам приходили постійно психолог або самі азовці приходили, розповідали інформацію, що наша країна намагається домовитися з ворогом, щоб нас дістати. Але все це безуспішно, що Турція намагається нам теж допомогти, це теж безуспішно. І, типу, отак ми, типу, давайте потримаємося ще один день, ще один день, ще один день. І так ми трималися ще місяць на Азовсталі, і потім вже прийшло, так сказати, повідомлення, і нам довели інформацію, що президент України видав нам наказ, щоб ми склали зброю та здалися до полону, що це є тактичний хід, щоб зберегти наші життя.
Скільки днів ви пробули в полоні?
Я пробув майже 100 днів, це пробув 9 місяців та 2 дні в полоні.
Це я був в Оленівці 5 місяців, а потім 4 місяці я вже був в Росії, в Волгограді, в їхньому в СІЗО номер 2. Поки ми були в Оленівці, типу, у нас було так поверхневе відношення до нас. Нас ще так не сильно лупцювали, не сильно знущалися, там морили голодом. І ворог намагався набагато більше нарити на нас і, так сказати, пришити всім справи. Там тортури, розстріли, знущання над полоненими російськими. Так, точніше, так максимально засадити. А вже потрапивши до Росії, то там вже ворог просто знущався з нас всіх. Там уже були тортури, які ніхто не мог уникнути. Це прямо от промивка мізків була 24/7. Так сказати, ворог дуже сильно надивився свого телебачення. Це там є у них репортерка, я забув, як її звати, Скабєєва, бо
Скабєєва? Ну, вона ведуча, да.
всі слова, які вона там казала, скільки я теж дивився передач, просто що про нас говорять, це просто...
Тобто ви там в тюрмі вже, в полоні.
Ні, нас не було ні телевізорів, нічого, просто я до цього ще цікавився їхнім інформуванням, типу, про що вони там говорять про нашу країну. І, типу, подивився пару телебачень, і просто від людей все те ж саме. Ну, від росіян одні й ті ж самі слова їхні.
Наративи.
Просто нічого не змінюється. От просто ми продались НАТО, у нас буде зброя, вони бояться, що якщо НАТО завезе зброю, то ми будемо, типу, воювати цією ядерною зброєю проти них, і вони рятують нашу країну від НАТО. Ми, типу, браття слов'яни і багато-багато от одного того ж самого.
Червоний Хрест хоч раз до вас приходив?
Чесно кажучи, я Червоний Хрест бачив тільки раз, коли нас саме виводили з Азовсталі, вони просто були біля автобусів, вони дали нам бланки, ми заповнили їх там.
Що в тих бланках ви мали, ну, що ви писали там?
Прізвище, ім'я по батькові, дата народження, де, в якій частині служиш, рідним, яким можна подзвонити, тобто ім'я, прізвище по батькові, номер телефона, що вони, типу, зроблять дзвінок і скажуть, що зі мною все добре, що я в полоні, все таке інше. Все, більше бланків нічого не було внесено.
Вже потім, коли ви повернулися додому, чи ви спілкувалися зі своєю родиною, що дійсно Червоний Хрест їм зателефонував і сказав, що ви живі, але ви в полоні?
Я спілкувався зі своєю матусею, ніхто не дзвонив, ніхто не проінформував, поки була можливість, що в Оленівці я сам знайшов, так сказати, зв'язок. Там були наші хлопці молодці, протягнули хтось мобільник, і ми, так сказати, голубіною поштою просто відправляли додому маленькі смс-очки і сказали, що рідним, що з нами все добре. Все.
Що вас тримало в полоні? Що мотивувало і підтримувало?
Я кожного разу там бойовий вихід або ще щось, я, так сказати, це був, може, так сказати, похід в один кінець.
Я пару разів сказав мамі, що я повернуся додому, мені буде байдуже. Так само я сказав братові, що я повернуся, там, може, цілий, не цілий, але я повернуся. І вже потрапивши до полону, я зрозумів, що я потраплю 100% додому. І навіть будучи в Росії, після знущань, після стільки всього, і мене тримало саме те, що я надавав обіцянок, що повинен їх стримати. От просто, що ну, ти чоловік, ти дав обіцянку, тягни цю лямку і просто не здавайся, йди до останнього.
Подумки якось зверталися, от розмовляли в своїй голові там з мамою, з дівчиною, не знаю, там з друзями.
Так, я з цим погоджуюсь, були такі моменти, що я просто намагався, ну, не можу написати, не подзвонити, але в голові саме ці мислі: мама, почуй мене, будь ласка, знай, що зі мною все добре. Я намагався, от просто там мав надію, що може десь якось вона відчує своїм серденьком, що зі мною все добре і заспокоїться. Я просто, ну, я не знаю, кожну ніч, коли я засипав, і кожного ранку я прокидався, я просто намагався до неї звернутися.
А як ви дізналися, що повертаєтеся на батьківщину?
Я про це не знав до останнього, поки не почув, що, ну, поки не почув нашу мову. Нас, так сказати, 15 числа, 15.02, так сказати, в 2 ранку, нас підняли двох з однієї камери, у нас було троє в камері, нас підняли, зачитали наші прізвища, сказали на вихід. Нас виводять на вулицю, садять в автозак і вивозять. Всю дорогу нам росіяни розповідали про те, що у нас в Україні коїться. Тобто це у них промивання наших мізків, це у них як...
Ну, тобто вони розповідали про те, що Україна програє, або яка інформаційна політика в них?
Да. Там, що вони вже під Дніпром стоять, що вони вже забрали все, що тільки можна, скоро вже і Київ їхній буде, що у них яких плани, що забрати повністю Дніпро, праву, ліву сторону, забрати Київ, може там ще подумають, що чи по Львову стріляти, чи ні. Типу, вони вже поділили нашу країну і знають, що їм потрібно, а що їм не потрібно. І це все весь час, поки ми їхали десь годин 6, вони нам просто промивали мізки, що які вони там у них успіхи, які там бойові, все інше. І в один момент заходить полковник, і він починає з нами розмовляти, так сказати, співбесіду провести. І він нам починає розповідає, от якщо вас відправлять на обмін, то якщо вас поміняють, і якщо ви підете до лав Збройних сил, то якщо ви потрапите знову в полон, вас просто розстріляють. Я думав до останнього, що мене перевозять просто в іншу тюрму, тому що після двох допитів і детектора правди, я думаю, ну, щось нарили все-таки на мене, і все, зараз вже щось присвоять і кудись в тюрму відправлять.
Нас потім перевозять на літаку, це десь польот 2 години. Ми прилітаємо, нас висаджують в нові автобуси, нам кажуть опустити голови під сідушки і підняти над головою руки. Потім, після чого лунає команда, знімаємо утяжки і знімаємо скотч з обличчя. Ми знімаємо скотч, знімаємо утяжки, все одно тримаємо голову внизу. І через хвилин так 5 заходять до машини і до нас звертаються українською мовою. Типу, хлопці, піднімайте голови, не бійтесь. А ми ж на друг друга подивилися, типу, що це таке? В якому сенсі українську мову? Що знущаються з нас, типу. І він каже, та хлопці, не переймайтеся, вас вже майже обміняли, ви майже на території України, піднімайте голови. Ми підняли голови і просто бачимо хлопчину в бронежилеті, український прапорець, і все, у нас немає слів. Я зрозумів, що це обмін. І просто нас потім через хвилин 10 виводять з автобусів, пересаджують в інші. Ми до останнього не вірили, я вже кажу, хлопці, та ущипніть, не може цього бути, ми невже ж ми на обміні? І нас вивозять, я бачу великий бікборд, це надпис «Ласкаво просимо до України», і все, я розумію, що ми на території України, все, там сразу такі перша сльоза, типу, ну я тримаюся, і ми тільки виходимо з автобусу, нас вітають, прапори українські кричать «Слава Україні!», і ми чуємо ці слова, і все, там уже ми всі розтаяли і почали одне одного обіймати, кричати, вже там падати від радості і все.
Як військовому, особливо тим хлопцям, дівчатам, хто пройшов полон, повертатися до цивільного життя?
Я можу сказати тільки одне, що, так сказати, психологічно загартовані люди по-різному, і кожен по-різному буде абстрагуватися, так сказати, в цивільному житті. Да, звісно, нам дуже тяжко, так сказати, прийти там, де спокійно. Тому що ми бачимо, що ходять спокійні люди, вони собі живуть своїм, так сказати, звичайним життям і ні про що не турбуються. І це, мабуть, так сказати, трішки давить на нас, тому що коли почалась, мабуть, війна, тоді всі почали рухатися з однієї цілі. Ну а зараз, на даний момент, вже деяка кількість людей вже відключилась від того, що у нас війна в країні, і вона триває по сих пір, і люди гинуть, і нам потрібна допомога.
Триває війна.
І, типу, ну, тяжко дуже, так сказати, знайти спільну мову з звичайними людьми, і, типу, тому що от вони нас не розуміють, а ми їх не розуміємо. Типу, дуже тяжко людям деяким, так сказати, повернутися до нормального життя. Я для себе зробив висновок, що в цивільному житті в мене немає, типу, місця. Я буду далі продовжувати рухатися в армії, але в цивільне життя я вже, звичайно, не повернуся.
Ну, тобто ви зараз відновитеся повністю і повернетеся до лав ЗСУ.
Так, усьо 24 числа я вже, дай Бог, що я потраплю вже до своєї бригади, до своїх хлопців і почну далі продовжувати рух до нашої перемоги в країні.
Ну, так, вже зрозумів, що піду далі по, так сказати, по стопам військовим. Це буде, мабуть, офіцерські лави. Я вже думаю піти навчатися на офіцера та маленько робити вклад своїй країні, що в майбутньому не трапилося, щоб знову продовжити захищати саме цю країну, саме цей народ.
І є така думка, що війна, вона залишиться в нас всіх, так, хто дотичний до війни, тобто це і волонтери, медики, ДСНС, військові, тобто всі, хто, да, цивільні, хто задіяний в цьому, і що війна з нас ніколи не вийде.
Я можу сказати, що це історія, яка була написана вже кров'ю, яку вже будуть пам'ятати всі. І навіть це буде такою, так сказати, великою нашою перемогою, що така маленька країна, але з таким дуже жорстоким характером, яка дала відсіч такому грізному ворогу, тому що це друга, так сказати, в світі армія, яку перемогла 15-та. І це просто буде закарбовано у всіх, так сказати, у наших поколіннях, які зараз підростають, і вона просто не зникне. І ми будемо пам'ятати це все до останнього кожного загиблого хлопця, кожну справу, кожне місто ми будемо не забувати.
Якою ви бачите нашу перемогу?
Я вже просто бачу, як майорить наш прапор на наших старих кордонах під Луганськом, під Донецьком і навіть в Криму. І бачу, як ми святкуємо нашу перемогу в наших лавах, як хлопці вже повертаються до своїх домівок, їх зустрічають рідні. Перемога буде, вона буде тільки за нами, тому що наш народ, точніше, наша нація, як не завжди стала сильною. Саме от, як сказати, дякуємо ВВ Путіну за те, що об'єднав нашу саме націю. Він дав іменно той товчок, який потрібен був нам. Він зробив нас всіх суспільними в одній цілі, і тільки наша ціль зараз перемога над ворогом. І все.